Дотепер у Мукачеві був лише парад випускників, а тепер уже є і парад дошкільнят. У центрі міста малеча чарувала всіх своїми яскравими виступами, артистизмом і талантом. Крокували на центральній площі сміливо, радісно і впевнено. Адже цього дня, 27 вересня, їхнє, так би мовити, професійне свято.
Вони такі лагідні, щирі душею. Сьогодні будуть слухати привітання на свою адресу. І до цих привітань, як бачите, приєдналося і таке тепле, ніжне осіннє сонечко.
Сумувати на параді було ніколи. Тут були і маленькі соняшники, і справжні українці, і казкові герої. Кожен презентував свій садок креативно і творчо, з девізом, піснями і танцями. Святковий парад у День дошкілля влаштували вперше. Малята цього дня прикрасили центральну площу міста і проявили свою дисциплінованість і творчість.
Слово дошкілля входить і всі учасники навчально-виховного процесу. Тобто це і діти, і вихователі, і всі працівники дошкільних навчальних закладів. І тому саме ми хотіли, щоб не тільки ми привітали педагогічні трудові колективи, так, а щоб саме діти старших груп, звичайно, прийняли участь у нас у такому міському заході.
Підтримували малечу не лише батьки, педагоги і керівництво міста. Діти всіх садочків активно вболівали одне за одного і дечому навіть вчилися. Окрім яскравих номерів, діти підготували й свої ручні шедеври, які міг оцінити кожен на святковій виставці. Такого дня дошкілля у Мукачеві ще не було. Діти раділи і креативили, батьки підтримували і пишалися, а педагоги хвилювалися і водночас захоплювалися.